Вчора мої друзі відкрили сезон зимової рибалки. Я, на жаль, не зміг поїхати, тому що працюю у суботу, але маю надію, що ще обов'язково поїду і зроблю репортаж про зимову рибалку у Канаді. Зараз я запікатиму щуку у фользі. Для цього мені потрібна цибулька, яку я порізав, пом'яв, щоб вона пустила сік, поперчив і посолив. А також сметана з італійськими травами. Ну і, звичайно, лимон, яким я поливатиму щуку. Запікатиму її при температурі 200 градусів 40-45 хвилин. Надіюся, що вийде смачно, тому що використовую лише натуральні інгредієнти. Про це, якою вийшла рибка, покажу в наступному відео. На все добре, до зустрічі!